Мене попросили зняти відео про мій щоденний макіяж, ну і хто я така, щоб у цьому відмовити. А ще я буду відповідати на питання, які мені задали в анонімці. Я вже знімала таке відео. За мною приїхала поліція. Починаю я з того, що я зволожую лице, але я це зробила за кадром. Прибираю волосся з обличчя. Взагалі, те, без чого ніколи не може обійтися мій макіяж, це S P F крем. Я користуюся ось таким від Beauty of Joseon. Для цього, до речі, буде перше питання, чим ти користуєшся, щоб не засмагати. Ось. Більше особливо я нічого не використовую, але S P F крем має бути кожен день, тому що я не хочу просто згоріти. Також я одразу зволожую губи ось такою помадою Nivea. Я той самий тип людей, який коли знаходить продукт, який йому на сто відсотків подобається, починає користуватися їм роками. Мені дуже сильно подобається, коли так сяє обличчя. Найперший етап мого макіяжу, я б сказала, це маскування недосконалостей шкіри, нерівностей тону. Я користуюся ось такою палеткою консилерів від Dasique. Всі мої кисті у мене організовані в такому маленькому пеналі, який замовляла з Шайну. Цю палетку зазвичай я наношу пальцями, але також я користуюся ось цією маленькою кистю. Ой, мене це я дуже люблю. У мене кожного разу питають ці питання, і я кожного разу на них відповідаю, тому що я просто дуже люблю ці питання, дуже люблю цю тему. Як ти знайшла свій стиль? Де найчастіше купуєш одяг і що послугувало твоїм натхненням? Я знайшла свій стиль, напевно, мільйоном спроб і помилок. Я просто кожного разу прагнула бути все більш і більш схожою на ті картинки з Пінтересту, які я собі зберігаю. Так, я дуже багато надихаюся Пінтерестом, тільки там я можу знайти настільки деталізовано різні естетики, які мені подобаються і які мене насправді надихають. Мій напрямок стилю, він сталий, але при цьому я можу брати натхнення з дуже різних джерел. Найчастіше я купую одяг поки що на Шейні, на Аліекспресі. Знову ж таки, важко знайти в мас-маркетах, якихось більш базових магазинах щось цікаве. Часом я люблю секонди, також я люблю кастом. Останнім часом просто у мене трошки на це немає часу. Для мене найбільшим натхненням слугують абстрактні зображення, які відображають сам вайб образу, який я хочу створити. Також це люксові бренди. Вони являються для мене еталоном краси. Коли моє лице уже повністю біле, як чистий аркуш паперу, я виписала собі на листочку питання, тому що просто я їх забуду, якщо буду з голови їх брати. Я користуюся кушоном від Clio. Ось цей кушон з рефілом вистачило, напевно, на півроку. Це прям дуже багато. Я, до речі, теж маю питання про те, який тональний порекомендую. Це дуже залежить від вашого типу шкіри. Я дуже сильно люблю продукцію Clio. Також я знаю, що дуже хороші кушони від Unleasha. Що б я порадила для несуперматового покриття для жирної комбінованої шкіри? Я думаю, що це зелений кушон Unleasha, бо він насправді найкраще лягає. Ось цей, можливо, він би не підійшов для жирної шкіри. Чесно, я не певна, бо моя шкіра схильна до сухості. Як навчитись стильово одягатись, як знайти свій стиль і як не соромитись, виражатись через стиль і одяг. Візуалізувати стиль, який ви хочете отримати. Це може бути будь-що, якась комбінація речей, які вам подобаються, кольорів, стилів, образів, текстур, зберегти собі в якусь папку і створювати щось на основі цього, шукати схожі речі, наприклад, в секондах або навіть в мас-маркеті. Коли я купую в мас-маркеті, зазвичай це Zara або Bershka. Поки я без люкс брендів, як там?
Стараюся жити, блін, якось виживати. Щодо того, як не соромитись свого стилю, виражатись через стиль. Я насправді навіть не знаю, що порадити. Для мене мій стиль — це настільки щось, що йде від душі. Я просто не змогла б одягатися інакше. В той момент, коли я ще тільки експериментувала зі своїм стилем, я отримала багато оцього альтушка момент, осуд від родичів, батьків, якихось людей на вулиці. Я не змогла б одягатись в простий одяг, бо я просто не відчувала б себе собою. Не знаю, що порадити людям, яким, припустимо, подобається і те, і інше, і вони просто соромляться одягатися в щось більш незвичне, коли можна залишитись в своїй зоні комфорту. Напевно, єдине, що я могла б порадити в такому випадку, це при можливості переїхати або змінити коло спілкування. Та ми зараз просто наганяємо оці от всі слої макіяжу, який зробить мене білішою, як чистий лист паперу. Наступний мій етап — це рум'яна. Я притримуюся техніки спочатку вологі текстури, потім сухі текстури. І я наношу вологі рум'яна, які зазвичай вологі рум'яна, що ці рум'яна, я не буду вибачатися за їх зовнішній вигляд, тому що я користуюся їми рік, вони прекрасні. Наношу зазвичай на зону синців, тому що ніжно-рожевий колір приховує темні круги під очима. Результат до після мені дуже подобається, тому що вони, правда, дуже добре приховують синці. Наступний етап у мене йде консилер від Unleash відтінку нуль п'ять. В принципі, ви бачите, да, консилер тут ж наносити майже нікуди. Останні якісь штрихи, не знаю, роблю. Чи були думки змінити щось в собі? Я не дуже розумію це питання. Я кожного дня змінююсь, але це все виходить саме по собі в процесі мого вдосконалення, я в процесі створення найкращої версії себе. Далі у мене починаються взагалі якісь дуже цікаві схеми, ну так ніхто не фарбується, саме для цього існує це відео, щоб ви подивилися на мій дивний макіяж, на мої дивні техніки. Така досить велика кисть. Те, що я роблю, це контуринг носа, але не до кінця. Я користуюся палеткою Lily by Red Mood Keyboard, проходиться звідси і ось так. Наступний етап — це пудра. Я користуюся пудрою від Essence, такою білою, тому що для мене, в принципі, не білі пудри — це щось з іншої планети. Новим спонжиком. Ні, я просто його зберігаю в упаковці, тому щоб він не бруднився. Я люблю досить глянцевий фініш. Я, звичайно, ношу пудру лише на місця, які можуть скатуватись посеред дня. І окрім цього, я наношу ще на крила носа, який в тебе зріст і вага. Мій зріст досить високий, сто сімдесят п'ять. Приблизно моя вага коливається між п'ятдесят чотири і п'ятдесят вісім. Наступне, що я буду робити, це тіні. У мене тут досить багато палеток. Зараз будемо розбиратися, що і та куди. Зазвичай свій щоденний макіяж я роблю ось цією палеткою. Але сьогодні я дуже ввічливо позичила палетку у Тіни. Це палетка від Judy Doll, вона мені просто дуже подобається. І я цю більше люблю, просто, але вони схожі. Хто з блогерів, інфлюенсерів тобі подобається і дає натхнення на контент? Думаю, що логічніше було б назвати ютуб-блогерів. В першу чергу це Вія, Її відео для мене це нереальне натхнення. Часто надихає мене монтувати свої відео скоріше, частіше, вона продуктивна, в кожній кафешці монтує. Мені дуже близькі її погляди на життя, а також її минулі травми, можна так сказати. Через це мені дуже відгукуються її принципи, її поведінка, методи справлятися зі стресом. Прям дуже сильно відчуваю з нею спорідненість. Але окрім неї є також інші ютуб-блогери, які мені досить сильно подобаються. Але це вже більше іде не натхнення контентом, а стилем людини або подачею. Українських блогерів я майже не дивлюся. Це була б така цікава тема для іншого відео. Мені досить сильно не подобається, що в українському ютубі переважають або треш-контент, або огляди на когось. Хто з фешн-індустрії тебе надихає? Я думаю, що це буде рахуватися, якщо я назову бренди, за якими я найбільше стежу. В першу чергу Vivienne Westwood, думаю, вже більшість людей асоціює мене з Vivienne Westwood. Також дуже сильно я надихаюсь Miu Miu, Dior, Chanel і Yves Saint Laurent. Ті бренди, якими я вайблю, з якими я мечуся. Найбільше мені подобаються або люксові бренди, або нішеві бренди, в тому ж числі і українські. Для когось це overpriced, для мене я готова поклонятися цим брендам. На жаль, поки що я змушена одягатися у Shein і AliExpress. Сподіваюся, це ненадовго, тому що це далеко не те, в чому я себе бачу. Якими парфумами ти користуєшся? Ой, ну це питання це взагалі прямо жорсткий підкат. Мій просто найбазовіший парфум. Підробка на Baccarat Rouge Zara Red Temptation. Вона вже майже закінчується, тому що в певний момент я пшиклася ним просто кожного дня. Це теж від Zara ось такий какао і лате. Я дуже люблю сильні запахи, але з таким солодким підтоном. Далі просто два парфуми від Victoria's Secret. Теж Victoria's Secret я дуже давно вже користуюся, і деякі парфуми мені просто набридли. Я люблю ось такий Very Sexy Night. Tease Candy Noir. Теж я дуже сильно люблю цей запах. Я та сама людина, від якої ви будете задихатися в спільному громадському транспорті. Пісня, яку ти можеш слухати на повторі і яку асоціюєш з собою. Насправді мені досить важко вибрати одну таку пісню, тому я просто залишу в описі посилання на мій Spotify, де у мене є парочку плейлістів з такими, власне, піснями. Я б навіть десять не змогла назвати. I'm sorry. Це не реклама Spotify, блін, можете не підписуватися, у мене там взагалі два підписника. Далі, що буду робити, це, звісно, стрілки. Нещодавно я почала робити стрілки знову чорним кольором. Ось цією кисточкою набираю чорний відтінок. Одразу попереджаю люди, які хочуть написати щось про Asian Fishing. Будь ласка, напишіть це в коментарях і закрийте це відео. Зараз буде просто final boss Asian Fishing. Твій red flag в людях. Це така тема, звісно, на яку я змогла б говорити годинами. В першу чергу моїм red flag в людях являється яка неповага до особистості іншої людини. Сюди входить все: безпідставне ігнорування, ігри з увагою, ігри на ревність. Я б не сказала, що вважаю red flag ом запізнюватись на прогулянки, тому що я теж часом запізнююсь. Намагаюся написати про це, попередити. В моєму житті були люди, які просто мовчали і в принципі не приходили на прогулянку. З тих пір я досить жорстоко стала відсіювати людей від себе. Найменший прояв неповаги до мене, до моєї особистості, до мого часу. Це повна конкуренція в дружбі, або також намагається виглядати крутішою, цікавішою за тебе за рахунок того, що принижує тебе при інших людях.
Це для мене взагалі одразу поки досить грубі слова, коли ця людина не є для мене близькою, але починає намагатися зблизитися за рахунок подібних фраз і жартів. Це реально неповага до моїх кордонів. Люди, які щось дуже активно засуджують. Смак в чомусь, якийсь серіал, якийсь стиль, певно, якусь річ. Для мене це якась невихованість, якщо ви можете дозволити собі щось на публіку саме сказати ось такого. Зараз взагалі буде досить провокативне питання. Я думаю, всі прийшли сюди заради цього. Тобі більше подобаються хлопці чи дівчата? Я думаю, що це очевидно, що I'm for the girls. Як ти зрозуміла, що ти girl kisser? Натяки були з самого дитинства, в садочку, в школі. Ну, реально, мені подобались тільки дівчата. Я хотіла з ними дружити. Дуже базова, я думаю, проблема. Чого ж я так сильно хочу дружити з дівчатами? Це зустрічатися, хлопці, мене це зовсім не цікавить. Так було і зі мною. Я почала більше цікавитися темою орієнтації ближче до одинадцяти-дванадцяти років. Спочатку я думала, що я бісексуальна, я про це щось читала, дивилась. На жаль, з дитинства мені прививали гетеронормативні цінності. У мене, наприклад, це було реально проблемою. Якщо б я просто знала, що ці дівчата мені подобаються, я б не доставила їм стільки дискомфорту в минулому. Наприклад, гуляти лише наодинці, заводити якісь більш філософські теми, дізнаватися одне одного на психологічному рівні. Намагалася знайти собі людину, яка буде зі мною на ментальному рівні дуже сильно сходитись, але був текст саме романтичний. Так я є творчою людиною, можуть подобатися в естетичному плані хлопці деякі. В основному це якісь айдоли або персонажі. Все одно я не відчуваю, що я прям хотіла з ними мати якийсь романтичний зв'язок в теорії, якщо б це навіть було можливо. Я зацікавленість в жінках, вона настільки сильна, вона настільки очевидна, я настільки сильно люблю жіноче тіло, жіночу психологію, я люблю в жінках просто все. Наступне, що я роблю, це егісаль. Зараз буде трошечки позор моментик. Я роблю ось такою палеткою від Ламель. Ось так от вона у мене відкривається. З цим і цим відтінком. Я люблю трошки підчищати макіяж. Для цього я користуюся досить світлим рожевим кольором, який був би приближений до моєї шкіри. Я користувалася своєю улюбленою палеткою від Clio. Цей відтінок давно вже сказав мені bye-bye. Досить схоже на ті відтінки, які в мене тут найбільше виюзані. От оці три. Нарешті я вже переходжу до блискіток. Одразу з цієї палетки беру рум'яна і наношу рум'яна приблизно ось цю зону. Плануєш залишатися у Польщі? Ні. Сама країна може і не настільки погана. Люди в ній — це вже трошки інша історія. Що плануєш робити, коли закінчиш навчання? Дуже хороше питання, тому що я навіть не впевнена, чи я закінчу навчання. Наразі я просто намагаюся просуватися по кар'єрним сходам, якось збільшувати свій заробіток. Я також одразу сюди підв'яжу наступне питання, яка країна була б в планах на переїзд. Я б мріяла переїхати в Париж, у Францію. Я б не хотіла туди переїжджати як студент або як біженець. Зараз я, в принципі, буду більше займатися вивченням мови і заробітком. Я б хотіла більше розвиватися у дизайні одягу. Тяжко було переїжджати, важко було звикати до життя в іншій країні і як дався вхід в доросле життя з новими зобов'язаннями. За три місяці це все вирішилось. Ми дуже швидко вивчили мову, переїхали в іншу країну. Все було дуже спонтанно, і саме через це було досить важко, як мінімум спочатку. Всі наші друзі, вони живуть в інших країнах, Навіть різних. Я просто створена для дорослого життя. У мене були контролюючі батьки, мені це дуже сильно не підходить. Як тільки я переїхала від батьків, я просто наче вдихнула свіжого повітря ковток. Залишилися тільки фінальні штрихи. Найсвітліший відтінок, проходжуся іще по носу, щоб його виділити. Він виходить досить світлим і досить натуральним, що мені і подобається. Я собі люблю малювати фейкові родимки. Зазвичай я їх роблю саме в ось цих трьох місцях, не знаю, так вже завелося. У мене ж така туш від L'Oreal. Нею я промальовую просто звичайно вій. Мені вистачає нафарбувати вії саме звичайною тушшю. Я вже отримую такі відгуки на мій макіяж, що в мене наклеєні пучки. Вони не наклеєні, тепер ви це знаєте. Саме останній етап мого макіяжу — це губи. Як це все ж таки мій щоденний макіяж, то не фарбуюся я Dark Coconut. Кожного дня я ношу цю помаду. У мене якась просто від неї залежність. Ой, щас з чолкою мене взагалі біда. Ладно, вона мене трошки на бік, але це навіть придає певного французького вайбу, тому що зараз буде останнє питання, яке я вибрала для цього відео. Що відчуваєш з приводу того, що здійснила одну з своїх найбільших мрій – потрапити в Париж? Чому саме Париж і чому саме це місто тебе притягує? З самого дитинства були якісь натяки на те, що мені треба в Париж. От мені туди хотілося якось. Я досить давно вже стала відчувати спорідненість з цим містом, з культурою моди, але я дуже сильно не хотіла, знаєте, щоб це був просто delulu vibe, а насправді я потім приїду, розчаруюся, мені нічого не сподобається, тому я досить сильно все одно себе стримувала до того, як я там реально побувала. Але зараз я можу зі спокійною душею зробити hear me out на Париж, тому що мені в Парижі сподобалось буквально все. Я була в різних країнах, з усіх міст, в яких я була. Париж мені прямо максимально був комфортним. Не буду стверджувати, що немає мінусів. Мінуси є в усьому. Я буквально приїхала в Париж і почала відчувати, що настільки хочу тут жити, бо я вже відчуваю, наче я тут живу. Моє ставлення до Парижу дуже суб'єктивне, дуже високу оцінку я йому поставила. Я в Парижі тільки бачу своє майбутнє.
Ну і я б не була собою, якщо б я не забула щось. В цей раз я забула хайлайтер. Ось такого білого відтінку наношу на ніс і на щоки.
Такий от у мене вийшов закінчений лук, образ. Дуже люблю обвішатися усіма прикрасами, які я просто маю вдома. Запрошую вас нарешті вже підписатися на мене в усіх моїх соцмережах.
She a fashion killer, and I'm a jiggy nigga. I said, rockin', rollin', swaggin' to the max. My bitch a fashion killer, she be busy popping tags. She got a lot of Prada, that Dolce and Gabbana.